Акти насильства, щоб ви могли також не залишатися осторонь і повідомляти.
Ну а что надо делать, когда случай такой?
Тут наші координати, адреси.
Не, что будет с ребенком?
Будь-яка дитина, яка потерпає від насильства, вона має право на захист. І цей захист можуть здійснити всі небайдужі люди, зокрема, наша організація, міський центр.
Это понятно, что будет с ребенком?
Що ви маєте на увазі?
Ну вот когда произошел случай, да?
Так.
И вот надо с этим случаем бороться. Если не помогают никакие уговоры, разные там штрафы, еще чего-то, что делать с ребенком? Оставлять его в этой семье или что делать дальше?
Ні, якщо ситуація критична в сім'ях, то на рівні держави розроблена національна програма, яка забезпечує дитині захист від батьків-насильників.
То есть
Ми сподіваємося, що ви чемні чоловіки і ніколи в житті не ображаєте ні дітей, ні жінок.
Давайте ваші руки. Давайте.
А з чоловіками ведете бої лише на спортивному ринзі. Тому ми вас закликаємо також не бути байдужими, якщо ви бачите десь серед своїх сусідів прояви насильства по відношенню до дітей, жінок.
Повідомляйте.
Зараз дуже в Хмельницькому, на жаль, великий рівень сімейного насильства, тому що люди зловживають алкоголем. То ми вас запрошуємо, не будьте байдужими своїм сусідам, що ви противник насильства, що завжди з усіма можна домовитися мирно і не сваритися. Ви згодні з цим? Да. Все щастя.